Дуже хороша комунікація між там віковими гравцями і молодими. Тут ти закладаєш той фундамент, особливо фізичний. Треба кожну гру грати на перемогу. Професіонали зробили ту роботу, яку нам давали на зборах тренерський штаб, і вже залишилась одна гра чотирнадцятого, ну, тобто дві, просто кожен зіграє по повноцінній одній грі. І вже повертатися в Україну будемо і, звісно, готуватися до чемпіонату.
Багато років ви вже в структурі клубу так проходили різні збори з різними тренерами. В чому глобальна відмінність роботи штабу Ігоря Костюка з попередніми наставниками? Що нового, можливо, для себе дізналися?
У кожного тренера є, є своє бачення, є свої думки, є свої е, стратегії. Тобто, звісно, підготовка кожного тренера повністю відрізняється від підготовки інших тренерів. Тому тут е, наголошувати, у кого там краще, у кого поганіше, це некоректно. І... Але збори завжди проходять при будь-якому <laughs> тренерському штабі важко, тому що тут ти закладаєш той фундамент, особливо фізичний, для того, щоб в чемпіонаті ти мав гарну витривалість, щоб тебе вистачало на всі матчі і ти був корисним.
Яким вболівальники побачать «Динамо», на вашу думку, у другій половині сезону?
Голодними до перемог, тому що дуже великий у нас відрив від першого місця, тому нам треба кожну гру грати на перемогу. В принципі, як і завжди, тому будемо це виправляти.
То «Динамо» на цих зборах велика кількість молодих футболістів. От як вони себе почувають в колективі, чи підходять до пора... за порадами до старших, професійніших гравців, досвідченіших?
Ну, я, я, як вони відчувають, це треба в них питати, але я думаю, що все гаразд. Так, звісно, у нас дуже хороша комунікація між там віковими гравцями і молодими. Тому ми постійно спілкуємось, комусь самі підходимо, щось підказуємо, хтось сам підходить, щось запитує, тому це робочий процес, так і повинно бути.
Максим Корбов, на вашій позиції, от що зазвичай має мотивувати молодого футболіста, коли він там приходить тільки в першу команду?
Ну, це сам, сама мотивація, що ти вже в першій команді, тебе взяли в першу команду, і це вже велика мотивація, тому що я вважаю, всі хочуть потрапити там з академії і в першу команду, тому що, ну, якщо у тебе нема такої цілі, то навіщо тоді йти в футбол? Тому і, звісно, це велика жага, щоб грати, себе проявляти, тому що тільки на початку свого шляху. По-перше, це велике бажання, те, що і є у всіх молодих гравців, це найголовніше.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.